Друзі, вітаю! Сьогодні цікавеньке відео про п'ятирічні кущі спаржі. У нас тут ділянка зі спаржею. Ще не на зиму ми її не заробляли, не скошували, тому що спробував пройтись фрезою. Фреза не взяла, оскільки у фрезі низькі обороти, замотує, закручує. От, поки що дали спокій, мульчера немає. Палити я не хочу і не буду. І ось тут, прямо на дорозі, можна сказати, є кілька кущів спаржі. Вік їх 5 років. От, і вона тут заважає. Повністю знищити її шкода. Пересаджувати, в принципі, можна було б пересадити, але є трошки інша ідея, от, яку я покажу, озвучу пізніше. Сьогодні на даний момент викопую, оскільки, я ж кажу, вона заважає, тут тунель, якраз в кінці тунелю, і не дає ні трактором проїхати, нічого. Літом так само чи весною, коли роблю міжряддя, виїжджаю сюди тракторцем, заважають ці кущі. Це вони тут ростуть, бо колись тут кілька рядків було спаржі, яку ми потім пересадили. Але тут кілька кущів залишилось, ми їх просто не знайшли, вони розрослись. Шкода було їх потім знищувати, але все одно вони заважають. Отже, я їх хочу дещо з ними зробити експеримент. Ну, сьогодні на рахунок експерименту, то я вам покажу пізніше, так що підписуйтесь, буде цікаво. А сьогодні покажу, як саме виглядають ці кущі. Скажу вам, щоб їх викопати по-нормальному, то це треба, мабуть, екскаватор. Невеличкий чи великий, неважливо, але щоб викопати їх гарно, то це потрібно або прикласти дуже багато зусиль вручну, або екскаватор. Тому що так як я їх викопую, то дуже сильно обрізаються коріння. Ось це один кущ. Ну, можливо, тут два кущі в кучі, але приблизно вони виглядають, навіть якщо два, то вони виглядають приблизно отак. От, коріння, вона любить рости І вглиб, і в сторони коріння росте. От, тому дуже його багато. І воно, звичайно, що обрізається. Обрізається, тому що його нереально викопати на всю довжину, воно розходиться в різні сторони. Ось так його дуже багато. От, є тут видно деяке коріння ось молоденьке, воно росте ось в сторони. І в глибину, і в сторони, але більше в сторони, тому що глибше земля тверда, і вона щось схоже до малини. Іде коріння туди, де йому зручніше, м'якше. От ще один кущ викопаний. От. Тут видно, що це нижня частина куща, видно, що тут коріння менше, а в сторони йде більше. Йому зручніше в сторони рости, бо в сторони м'якша земля. Хоча в глибину теж вон є, прямо вертикально росте коріння. От, і в глибину воно теж йде. Йде воно дуже глибоко. Дуже глибоко йде. Цей кущик досить важкий. Звичайно, тут багато землі, але отам я землю струсив на тому, то ну, все одно там є досить багато землі, але він важить десь приблизно 15 кілограмів. От. Якщо її обтрусити, хай відійде половина землі, ну, кілограмів 5-7 він точно буде важити. Цей кущ дуже важкий. О, так само тут я землю обтрушу, обріжу, доведу його до гарного стану і далі буде експеримент, який знаєте пізніше. Що хочу сказати про ці кущі. Часто бачу, продають кущі там трьохрічні, чотирьохрічні. Ну, в принципі, є сенс такі, можливо, купувати, але я, наприклад, отакий п'ятирічний кущ, його, по-перше, дуже важко викопати, по-друге, він з нього буде толк, якщо його посадити, можна буде відразу збирати врожай, от, але їх дуже важко копати. От реально, щоб його викопати, то треба тільки за одну роботу заплатити гривню, навіть не знаю скільки, тому що самому це нереально викопати, там, допустимо, багато кущів, якщо такі кущі продавати, це треба копати або технікою спеціальною, або якщо вручну, то Ну, непроста задача його викопати. Його треба по кругу обкопати. Тут яма така досить велика вийшла. От, треба по кругу обкопати, гарно підважити. Важко. Тому навіть не знаю, скільки такий кущ може коштувати. Напишіть, можливо, хтось купував такі кущі. Ну, я таких, особисто я такі продавати не хочу і не буду, тому що їх, по-перше, важко копати, по-друге, вони дуже ріжуться, рветься коріння. І потім цей кущ все одно буде стресувати. Найкраще купувати це однорічне коріння або розсаду взагалі, свіженьку, молоденьку розсаду, якій 2-3 місяці. От. Або, ну, в крайньому випадку двохрічне коріння. Але двохрічне коріння, це воно теж буде досить недешеве, бо його важко копати. Ну, це в першу чергу. Копати, ну, 2 роки потрібно доглядати рослини, витрачати так само ручна праця від бур'янів, захищати. І сенс його двохрічне продавати, ну, можливо, є, але я, в принципі, такого ще не робив. Хоча є там в нас на одній ділянці розалі. Буде трохи кущів дворічного на весну. Кому цікаво, можете написати мені номер телефону під відео. Напишу в коментарях. Кому цікаво, можете їх забрати, тому що я хотів їх посадити там через метр, спробувати міжряддя, але його мені незручно обробляти. Всі ряди отут через 2 метри. Я заходжу трактором в міжряддя, працюю фрезою і мені добре. А через метр ні туди, ні сюди мені не сподобалось, тобто я рядок тої розалі, це фіолетовий гібрид італійський, то я його весною викопаю і, мабуть, що продам. Такі справи. Коротенько про такі кущі старі. Ну як, вони не старі, вони розвиваються, вони максимальний врожай дають на 5-6 рік, 6, 5, 6, 7 рік. Вон черв'ячки є. От. Багато гумусу в землі, чорнозем, гарно вона почувається. Ось молодий пагін, якому дай тільки тепла, і він буде вже зверху. От. Так що ось такий вигляд мають п'ятирічні кущі спаржі. Дуже великі.
Дуже великі, потужні кущі. Вон закладки бруньок на наступний врожай. Ось. Це все будуть молоді нові пагони. Ось, це нові пагони будуть рости з цих бруньок. Так що такі справи. Слідкуйте, покажу, що з цих кущів зроблю далі. Всім до побачення.